Побачив на своєму каналі дев'яносто дев'ять підписників. Дякую. А і та скоро у мене буде сто підписників. І на моєму відео сімдесят п'ять відео. Дивіться, як багато відео на моєму каналі є. Із шістдесят п'ять. Добре. Коли вам це не дивитись. Так, сьогодні я хочу повидирати не потрібні відео.
Bolinhas de queijo?
Я це відео чомусь не хочеться. Так, я це відео вже мав, коли в мене були два відео. Це відео все досить на каналі.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Це випадок, це найскладніше відео на моєму каналі. Це найскладніше відео.
Qué bonito.
Я так казав.
Qué bonito.
Угу.
Добрий день!
Я пам'ятаю одне відео. Вибачте, я знімаю.
Какого черта он светит в мою морду своим сраным фонариком?
Ну, очевидно же, ты его пугаешь.
Але цю гру я грав. Скільки ну це є дев'ятнадцять.
Прапор червоно-чорний, це наше все добро.
Я це відео пам'ятаю. Добре. Я тут тут роблю. У мене дві зібрали. Да. Я із... Чому мені давати двісті разів?
Завтра я йду до тебе, я йду назад,
Я хотів дати тут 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 все і я подала до бази.
бажання, я йду до тебе.
Я це база, я думаю, це брехня. Ой,
<laughs>
Ти що? Не цим. Все. Пока! І бачив, я перш це думала, але ось свої країни. Сьогодні не про це будемо дивитися. Я, напевно, скоро. Запитайте мені це відео. Мені які добре, я ви. А ще там добре. І ось ще.
Потім.
Та яка треба, то якими ютуберами я дуже часто дивлюся. Ой, Матвія. А мені дає, та у вас є одне запитання. То це такий. А де там писати? І він ну, не розробився все в цьому.
То, Артур, скажи, будь
Друге серпня дві тисячі двадцять четвертого. Там де це
ласка, якою стала Франція за цією конституцією?
Добре, мій братик. Угу. Що, не думали, я є, в мене є брат. Все, догрались. В мене є братик, догрались. Дог... Ой, мій братик дається запиту. Ні, ні, забула. Він у мене його вам. Але нікому це не розказуйте. Не розказайте нікому це відео. Ви це зробили, ви паскуду. Не то.
Так, житель.
З якими людьми ви б хотіли подружитися?
Маю два.
Варіант А. З добрими.
Я... Ті, якого це року?
Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню.
Я знав, це є. Я знав, це є дві тисячі двадцять третій рік, а, а коли народився мій брат.
О, дякую за мій. За мій. А. Добре. За можна про це? Я сьогодні одне не запам'ятала. За це побачите в цьому відео. Так, повидирали Молдова і як можна і по до кінця літа, до кінця, до кінця року, бо добре, до кінця літа сто підписників. Коли Максим та ось, ось, як ось цей зараз канал зняв, а де Максим? Максим, той канал зняв саме на сто підписників і був сорок. Він мене майже сто підписників, і я йому би сказав, потім він був просто злоті. Ті. Не питаюся, чому не покажу. Напевно, я скоро зміню ну, свій той канал. Як моє Юлі. Е, все, ось це останнє. Чому такі дорослі тоді підписали на двох чи на двох на одного? Добре, пока це буде Дмитро. Може змінилось під. Не ні. Це ні. Добре. Не. Ви пам'ятаєте ці інші відео? З четвертого серпня. Така. Завтра потім я приїду, я там зима в селі. Ой, ой, ні. Ні, ні. Матвій, ти зараз лякаєш. Добре. Пока.